Здрастуйте, дорогі діточки! Сьогодні на нас чекає зустріч з людиною, яка свій творчий дар присвятила морю. Це іспанський художник Хоакін Соролья і Бастіда. Хоакін Соролья народився у тисяча вісімсот шістдесят третьому році у Валенсії. Так називають область Іспанії, розташована вона на березі Середземного моря. І тому, малята, наша сьогоднішня історія також буде про море і про хлопчика, який жив в одному з приморських містечок. Повне його ім'я було Енріке, але частіше його звали просто Рікі. Зранку до вечора він вештався на пляжі або купався з друзями, або лежав на гарячих від сонця каменях у затишній бухточці за скелею, яка далеко виступала в море. По той бік скелі простягалися причали, там тісно тулилися кораблі. Зі згорнутими вітрилами вони були схожі на птахів зі складеними крилами. Рибалки виходили в море, коли ще було зовсім темно, і хлоп'ята старалися прибігти у бухту якнайраніше, щоб допомогти їм вивантажити рибу. Рікі тут знали всі. І він теж усіх рибалок знав на ім'я, адже кожному з них він допомагав перекладати в кошелі щойно зловлену рибу або розвішувати для просушки рибальські тенета. Але найбільше Рікі товаришував з молодим рибалкою на ім'я Хосе. Хосе пригощав хлопчаків солодощами, розповідав веселі байки, від яких Рікі та його друзі реготали до кольок у животі. І часто дозволяв їм покататися на хвилях за човном, тримаючись за канат, який він спускав за борт. Хосе був добрим і гарним парубком, і Рікі дуже зрадів, коли він посватався до його сестри. Дома почалися приготування до весілля, двір прикрасили квітами. Рікі цілими днями бігав з дорученнями, і в нього майже не залишалося часу погуляти. Замість того, щоб купатися і засмагати, Рікі годинами стояв на спеці, чекаючи, доки сестра переміряє в крамничці усі рукавички чи поки з неї знімуть мірки для сукні.
Вранці у день весілля Рікі без настрою тинявся по домівці. У дворі жінки поспіхом закінчували розшивати величезний полог. Його мали натягти в саду, щоб захистити гостей від сонця. На хлопчика ніхто не звертав уваги, і Рікі вирішив утекти. Він пішов до виходу, але біля дверей сиділа його сестра Кармен. Хлопчик зрозумів, що так просто йому не вибратись. Та Рікі був не з тих, хто легко здається. Він вийшов на балкон, перегнувся через перила і глянув униз. За мить він уже стояв на бруківці. Його втечі ніхто не помітив. Рікі засміявся і помчав до моря. Хлопчаки зустріли товариша радісним лементом. «Гайда купатися!» – гукнув Рікі, і дружна компанія з вереском кинулася у воду. «Дивіться, там привели купати биків!» – крикнув один із хлопчаків. Погоничі вже загнали биків у море, змиваючи бруд з боків рогатих велетнів. «Дядечко, хочете, ми допоможемо?» – закричали хлопчаки. «Хто ж відмовиться? Допомагайте!» – посміхнувся в густі вуса один з погоничів. Хлоп'ята мили биків, а Рікі – коня. На берег він вивів його останнім. Чисто вимита шкіра сяяла на сонці, мокра грива розсипала крапельки води. Саме тоді Рікі помітив дівчину, її просторе біле платтячко розвівав вітер, чорні кучері були перев'язані червоною стрічкою. «Попливемо наввипередки», – запропонував їй Рікі. «Давай», – сказала вона з усмішкою. Так з цією дівчинкою було цікаво. Імені свого вона не назвала та плавала просто чудово. Навіть веслярі на човні не змогли б її обігнати, коли вона пливла попереду, розсікаючи воду швидкими рухами, гнучка, вправна, немов проворна сильна рибина. І волосся чорними пасмами зміїлося за нею по воді. «Оце так!» – захоплено сказав Рікі, вибираючись на берег. «Де ти так навчилася?» Дівчинка посміхнулася, вижимаючи своє довге волосся. Біла сукенька, в якій блищали сріблясті нитки, лежала поруч з нею на піску. Потім вони довго валялися біля краю води, базікали про те, про се. І якось так сталося, що Рікі розповів дівчинці про свою заповітну мрію. А хотів він стати капітаном. «У тебе все вийде», – впевнено сказала дівчинка. Рікі закинув руки за голову, а вже ж вийде. Він був наполегливим і всі свої рішення виконував завжди. Хтось заплакав. Рікі і дівчинка поглянули назад.
Молода мама тримала на руках маленьку доню і намагалася вмовити її зайти в море. Але дівча ще сильніше чіплялося за маму, коли чергова хвиля наповзала на пісок з веселим шурхотом. Нова подружка Рікі посміхнулася, і на гребені хвилі раптом затанцював, виблискуючи сріблястою спинкою, маленький в'юнкий дельфін. Дівчинка сповзла з маминих рук і потяглася до веселої рибки. А мама нічого не помітила, вона прикривала очі від сонця. Дельфінчик високо підстрибнув, бризкаючи на малечу водою. Дівча засміялося і саме пішло у воду, простягаючи до рибки пухкі рученята. «Це все ти?» – осінило хлопчика. «Це твої жарти?» «Мої!» – дівчисько усміхнулася, блискаючи білими зубами. Рікі уважно придивився до подружки. Платтячко біле зі сріблястим відблиском, величезні сяючі очі за завісою мокрого чорного волосся. Не буває у людини таких очей. Рікі раптом злякався і запитав: «Ти хто?» Дівчинка відповіла: «Рибка». «Яка така рибка?» – не зрозумів Рікі. «Звичайна чарівна». Рікі здивовано присвиснув. «Може, ти й бажання виконувати вмієш?» «А вже ж умію», – усміхнулася дівчинка. «Але хіба в тебе є бажання, які ти не можеш здійснити сам?» Рікі підняв голову, вдалині виднілися щогли кораблів. Колись він неодмінно поведе одного з цих гордих красенів крізь рифи і бурі, крізь вітер і хвилі, далеко-далеко до незвіданих берегів. Але капітан – це не просто красиві нашивки на рукаві і формений кашкет. Капітан – це в серці, це відвага, рішучість і вірність. Такому не навчить жодне чародійство. Такою людиною він мусить стати сам. Рікі нарешті відірвав погляд від білосніжних вітрил. «Ні», – відповів він юній чарівниці, – «такого бажання у мене нема». «Енріке, ось ти де!» – голос Хосе примусив Рікі підстрибнути. «Весілля! Він забув, зовсім забув! Ну, зараз йому буде прочуханка». «Хосе, я...» – почав Рікі. Рибалка нетерпляче відмахнувся. «Ходімо скоріше, там тебе геть усі шукають». «Це хто, твоя подружка?» Рибка жартівливо вклонилася. «І її бери з собою». До церкви Рікі та рибка їхали попереду весільної процесії на коні, прикрашеному стрічками й дзвіночками. Рибка встигла начаклувати собі розкішне вбрання, але й Рікі у новенькому костюмі і крислатому капелюсі мав аж ніяк не гірший вигляд.
Гучне і радісне весілля затяглося до самісінького світанку. Під мелодійні пристрасні звуки гітар гості веселилися й танцювали досхочу. Ніхто й не помітив, коли зникла рибка. Тільки Рікі бачив, як вона зісковзнула у басейн і як у воді промайнув сріблястий плавник. Невже це все? Сумно подумав Рікі. До завтра! Раптом почув він тихий шепіт, і вітер з моря доніс тихий сміх. Рікі засяяв. До завтра! Так само пошепки відповів він. Чомусь він був певен, що рибка його чує. Дітлахи, чи сподобалась вам казка? Тоді приходьте сюди знову в нашу картинну галерею. І пам'ятайте, що багато цікавого про Хоакіна Соролья ви можете знайти в книжках і в інтернеті. До нової зустрічі!